Вкусніший суп. Сьогодні в мене дуже полюбляю цей супчик. Назви в нього немає, але він зі смаженою рибкою. Колись моя бабуся його готувала зі смаженими бичками, а також мій татусь. Сьогодні в мене бичків немає, але є повний набір для цього супу. Зараз я і вас навчу. Інгредієнти дуже прості, як на звичайний суп. Морква, картопля, цибулька. Я ще люблю перчик сюди покласти. І ось такі, таку пшеничну крупку. Ставлю воду і варимо все. І поки що смажу рибку. Ну що, мої дорогенькі, рибка в мене є вже насмажена. Зараз ставлю водичку, все закидаю.
Кидаю цибульку і зараз кину солодкий перчик. Даю трошки поваритися, відправляю моркву і картопельку. І через десять хвилин засипаю пшеничну крупу.